Всім доброго вечора. Мене звати Тетяна, мені 83 роки, скоро буде 84. Продукт я вживаю вже 2 роки. Ну, я була дуже в такому важкому стані, після корони Надя забрала мене до себе. І ми стали вживати той продукт для здоров'я. Що мені дав той продукт? По-перше, в мене появилася сила, появилася в мене енергія. Я стала вставати з ліжка, ходити. У мене внормувався артеріальний тиск. Тиск у мене був дуже високий, швидка за швидкою, лікарня за лікарнею, кожного місяця я була в лікарні. На даний час, от що 2 роки я приймаю, я не знаю, що таке аптечні препарати, що таке лікарня. Далі, у мене були дуже такі панічні атаки. Такі панічні атаки, що я взагалі не могла сама і навіть в хаті знаходитися. Ми були вже у психотерапевта, мені назначили антидепресанти, але я їх не приймала, тому що у мене глаукома і мені не можна того було приймати. Но чула себе дуже погано. І потім, коли після того, як я приймала, спочатку я починала приймати Елев 8, солодкий, з шосту частинку. Ну і відразу я почула, що у мене в організмі з'являються зміни. Я дуже була похудала, і коли стала приймати клітинне харчування, у мене почала нарощуватися м'язева маса. Не то, щоб я поправлялася, жир у мене був чи що. Але я ставала на вагу і бачила, що у мене, я більше вживала. На даний час у мене вага тримається постійно 54 кілограми. Далі, я дуже мерзла, вночі спала, завжди брала собі бутилку з гарячою водою під ноги, тому що я не могла навіть не то, що заснути, а не могла навіть лежати. І я спала завжди в шкарпетках. Зараз я в шкарпетках не сплю. Потім у мене розсмокталися вузли щитоподібної залози. Я робила УЗД і була дуже здивована, що в мене немає вузлів. Тому що у мене по щитовидній залозі третя група, у мене був дуже важкий тиреотоксикоз, і щитовидка в мене була побабчена, дуже великих розмірів. І зараз вона встала на місце і нічого в мене того немає. Щитовидна залоза у мене нормальна. Потім у мене було дуже безсоння. Я не могла спати вночі. Мене, по-перше, болі мучили в суглобах. Зараз у мене болі в суглобах немає. Ноги дуже крутило, були судоми. Пропало все, немає. Сон у мене нормалізувався після того, як я от почала приймати нічні.
Селер, ті білі капсули і фіолетові капсули. І мені дуже добре. Від болю в суглобі я приймаю Реженер. Ну і не то, що від болю в суглобі, а то мій улюблений продукт. Я дуже люблю той Реженер, тому що навіть от, чи я захворіла, трохи прихопила який грип, чи що, я беру Реженер, даю туди два імуноходи, висипаю і випиваю, і у мене все проходить. Простудними захворюваннями 2 роки я не хворію зовсім. Я не знаю, що це таке.